Коли нації формуються, в певний момент доходить до питання про власну державність. Так сталося, що українська нація формувалася у бездержавний спосіб, власної держави не існувало. Тому українці мусили перейти цей етап боротьби за власну незалежність. Найчастіше це називають війною за незалежність. В Україні вона вже триває понад сто років. Початком цієї війни є тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Початок співпав із початком Великої або Першої світової війни. Тоді у складі австро-угорської армії були сформовані українські січові стрільці, перший національний український військовий підрозділ, власне, звідки і розпочалася українська революція і українська боротьба за власну державність. Надалі ця війна тривала в різний спосіб, і абсолютно військовий, коли на три, а то часом і на чотири фронти українська армія вела збройну боротьбу, іноді на дипломатичному фронті, іноді у доволі мирний і химерний спосіб, коли українці намагалися інкорпоруватися у держави сусідніх народів і таким чином забезпечити для себе бодай якісь державницькі права. В певні моменти ця боротьба перепинялася збройною боротьбою. Ми знаємо, що у тисяча дев'ятсот сорок другому — тисяча дев'ятсот сорок третьому роках виникла українська повстанська армія. Вона виникла на тлі Другої світової війни, коли два тоталітарних режими вели боротьбу за нашу територію, за українську землю. Після Другої світової війни більшість українських земель увійшло до складу Радянського Союзу. Українці мусили пристосовуватися до нових умов. Звісно, якась частина української нації виїхала в еміграцію і поповнила нашу діаспору. Інша ж частина української нації пішла на співпрацю із радянським режимом, пішла на інкорпорацію, пішла на угоду із своїм ворогом. І таким чином змогли протривати сорок-п'ятдесят років аж до відновлення або проголошення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Основними подіями історії України ХХ століття є створення і існування української державності в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому році в усіх їх різноманітності Української Народної Республіки, Української держави, Західноукраїнської Народної Республіки, а також кримсько-татарської державності безпосередньо у Криму. Надалі ми маємо пам'ятати про події індустріалізації, примусової колективізації, голодомору та великого терору, а також про перебування українських територій у складі міжвоєнної Польщі, Чехословаччини та Румунії. Надалі е, Основними подіями в історії України ХХ століття є Друга світова війна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років, всередині якої можемо від-, відокремити фактично три події. Це перше вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, власне, початок війни, завершення війни другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і символічна дата створення Української повстанської армії чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Надалі поствоєнний радянський період цілком виглядає собі як одноманітний період аж від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Відбувалася як співпраця українців із радянським режимом, так і опір йому. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році сталася одна із найбільших катастроф не лише в історії України, а й в історії усього світу – це Чорнобильська трагедія, вибух на Чорнобильській атомній електростанції. Це був осиновий кілок у тіло Радянського Союзу. Відтоді ми могли говорити про те, що незалежність України – це лише питання часу. Ну і, власне, двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року – це проголошення незалежності України. Та, власне, шкільні підручники, як на мене, і повинні орієнтуватися на ось цей перелік дат. І що дуже важливо, в українських підручниках з української історії не повинно бути росієцентричності. Це є ознака нашої незалежності. В сучасній Україні постійно ведеться процес оновлення, покращення підручників і шкільних навчальних програм. Ми поступово відходимо від колонізаційних текстів та уявлень про наше минуле. Але не завжди і не на сто відсотків. На жаль, наше колонізаційне трактування минулого все ще триває. Наші історії, наші тексти про минуле, наше оточення, наш культурний простір все ще надто росієцентричний. Ми ще надто багато знаємо імен і подій з історії наших східних сусідів, що абсолютно нерелевантно нашим знанням про історію та події наших західних сусідів. Здається, наша історія, наша свідомість стане більш здоровішою, якщо ми забудемо імена Булгакова, Висоцького, Окуджави, Івана Грозного, Сталіна, Леніна та інших правителів Радянського Союзу. Лише тоді ми можемо говорити, що наша нація виздоровлює, коли ми будемо знати імена, портрети, біографії Василя Стуса, Василя Симоненка, Левка Лук'яненка, В'ячеслава Чорновіла, Ліни Костенко. Це наші герої і це наша історія.